Вітаю всіх! Сьогодні будемо дивитися на четвертий етап. Відбувається на Монці. Ось старт. Геннадій рішив трошки швидше стартанути і спіймав фальстарт. Так, дивимося за нашими пілотами. Артем вирвається вперед, але Богдан його наздоганяє і виборює першу позицію. Далі Юрій, Іван дайвить. Іван трошки задайвив, все, пригальмував. Тиснява. Руслан проходить Івана. Далі за ним Даша Чов, Максим, Антон і Геннадій. Фальстарт трошки не дав йому добре прорватися, та я думаю, він там легенько за всіма просто спостерігає. Так, зараз відбувається боротьба двох фордів. Антон і Іван зараз будуть визначати, хто, чий форд найшвидший. Також і Мерседеси. Максим любить так нервово їздити, але автівку він втримує. Тут в основному якраз виграватимуть ті, хто не буде виїжджати за межі траси, та й, в принципі, як і всюди, і хто не буде ловити штрафів. Так, Геннадій десь його спіймав. Зараз він трошки відстане від цієї групки. Він досить швидко під'їхав, поки всі між собою борються, і навіть намагається атакувати. Так, в принципі, тут Форда теж хороша максималка на цій трасі, оскільки тут в основному, звісно, Мерседеси тут мають велику перевагу, але Форди теж мають непогані характеристики для цієї траси. В них слабо з управлінням, але вони мають досить хороше прискорення. Тут зараз в них є низька турбіна порівняно з Мерседесом, яка за середніх оборотах працює. Це дещо врівняло шанси. Звісно, Мерседес ще виграє, але вже Форд не так далеко. Так, заходить Даша Чов з Іваном. Іван пішов дрифт, втримався, втримався. Але втратив дуже багато позицій. Так, Антон вже відірвався досить далеко від Івана. Так, трошечки втратив. Пропустив Геннадія. О, тут у нас боротьба Юрія і Артема. Юрій не дожав. Не дожав. А, на мене намагався перехрестити, що вроді би гарно вийшов. Так, йдуть е, один біля одного. Так, попереду, попереду. В принципі, обгін здійснив, але ще не до кінця. Зараз, в принципі, буде поворот. І... І Артем... А, ні, не задайвив. Думав, що буде зараз... Ага! Юрій штраф получив. Зараз тут зрізав. Так, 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 так. І, в принципі, все. Зараз цей штраф його відкине назад. Тому Артем поверне собі третю позицію. Вертаємося на Антона, дивимося. Так, між ними вже є досить велике, велика відстань.
Іван намагається наздогнати Геннадія. В Форда тут трошечки більше потужності. Не потужності, а більше саме швидкості на прямих. Так, Даша Цой десь спіймав штраф. Досить відстав від цієї групки. Зараз займає останню позицію, на жаль. Так, і от Іван обігнав Геннадія на прямій. В принципі, ця потужність якраз і зіграла на руку, але управління в бі ем ве краще, тому Геннадій, в принципі, собі намагався підготувати контратаку. Але, на жаль, не вдалося. Так, Юрій намагається знову обігнати Артема, але щось починає відставати. Не дуже йому це вдається. А Артем тут досить швидше, навіть видно, що починає поступово відриватися. Так, Богдан лідирує, звісно, впевнено, ніхто не може його наздогнати і, в принципі, тому йому тут майже немає рівних. Максим тільки на четвертій позиції, неочікувано, в принципі, привикли, що завжди перше, друге Макс... перше Максим, перше Богдан, друге Максим або наоборот. А тут щось Максима четверта позиція, неочікувано. Так, Антон... О, Руслан трішечки перегазував, на жаль. Антон зібрав штраф. І... Так, дивимося за Іваном. Їде... Намагається наздогнати Антона. Їде за Антоном. О, і Геннадій рішив трішечки покрутити бублики. В принципі, майже на, то, на тому самому місці. Певно, в'їхав за кавою, але там закрито, прийшлося поїхати далі. Получив пошкодження. На жаль, зараз максимальна швидкість буде ще гіршою. Так, і Антон сьогодні, мабуть, рекордсмен буде по штрафах, бо коли на нього не глянеш, він десь хапав. Вже одна секунда. В принципі, Антон збирає ці штрафні позиції, і це дещо його відкидає від пелотону. До речі, дуже добре тримається. В принципі, бачив, він недалеко від Максима. Ну, а Іван вирішив винести трохи пісочку на трасу. От і Антон знову зібрав штраф. Ну, ці півтора секунди зараз зроблять велику відстань між Максимом і Антоном, хоча Антон, я бачу, досить впевнено тримається за Максимом, тому у нього тут є хороші шанси на гарний результат. Вже дещо реанімувався Антон, бо перші гонки були досить невдалими в нього, але зараз вже виступає набагато краще. Так, Руслан, на жаль, восьмий після того розвороту. В принципі, вже відкинуло його досить далеко.
Бачить він на горизонті Даша Чой. Можливо, зможе наздогнати і обігнати. Слідкуємо за цим. Так, вертаємося до Антона. Так. Штрафів вже немає в нього. Чудово. Так, Максим, Юрій. Щось Юрій не може наздогнати Артема. Так, ми перебігли трошки далі, оскільки там вже нічого не змінювалося, то ми перейшли вже майже до передостаннього кола. Ситуація наступна. Богдан, Артем, Максим заїхали всі на пітстоп, Юрій проїхав далі. Так, ми вертаємося ще раз, дивимося на Антона. І нічого не сталося. Просто повернули назад, подивитися, що тут було зі змінами. Так, Антон п'яте місце. Ага, тут от у нас Артем трішечки виїхав за... Ага. Артема, Артема тут почало досить кидати, нестабільний інтернет. І почалися дещо такі танці з бубном. Так що трошечки корч Артема тут їздить майже по всій трасі, і ти не знаєш, де він. Дуже небезпечно їхати біля такого пілота, який може випадково телепортуватися або в тебе, або в тебе знову. Так, тут не зрозуміло, чи це Артем виїхав за межі, чи це просто інтернет його веде по за межами траси. Так, ну щось. Пілоти ці вже заїхали на пітстоп, вони швидше відбули пітстоп. Лишився ще Юрій. Цікаво, де виїдуть пілоти і де буде Юрій зараз після цього пітстопа. Так, і, на жаль, Артема викинуло було саме на цьому колі, але оскільки вже більше дев'яносто відсотків гонки були завершені, то, в принципі, ця позиція за ним і залишилася. Так, Богдан у нас другий, але зараз буде першим. Мчить Богдан, мчить на фінішну пряму. Обійшов він Юру. Так, Юра ще не виїхав, тільки виїжджає з пітстопа. Далі Ар... Максим. Досить велика відстань між ними двома. Так, Богдана ще й швидке коло. Дуже швидке коло, до речі. Так, Юрій, в принципі, на другій позиції. Там за ним мав бути би Артем, потім Максим, Антон четверта позиція. Хороший результат.
Далі Іван п'ята позиція, незважаючи навіть на ті вильоти, в принципі, хороший результат. Далі Даша Чой, сьомий Руслан. Геннадій заїхав на пітстоп, наскільки пам'ятаю, тут він саме ремонтував педалі гальма, оскільки в нього щось там сталося технічні негаразди із кокпітом чи кермом, тому, от, на жаль, він вимушив не тільки просто пітстоп для авто, а ще й вико... саме закрити ці технічні питання. Так, ну що ж, ми бачимо фініш. Перша позиція Богдан, друга Юрій, третя, четверта позиція Максим. З дріфтом трошки заходив. Ага, на такому. На стилі, на стилі, два, майже два триста шістдесят неповних. Антон Лисенко чуть не в'їхав в Максима. Вітаю. Четверта позиція, п'ята точніше. Так. Далі Іван доїжджає до фінішу. Це гонка, в принципі, в кого яка найбільша максималка. І хто найкраще тримається. Так, Даша Чой на такій лівереї українській. Приємно. Так, доїжджає вже Руслан. А тепер слідкуємо за другою гонкою. Так, першим тепер стартує Максим, другий у нас Антон, третій вирвався Даша Чой, Артем теж виривається одразу. Так, Юрій обходить Івана після невдалого старту Івана. Так, всі вкупі, всі вкупі. Зараз, а ну чи не порозбивається. Так, Артем залітає просто в цей поворот, найпізніше гальмує. Так, перекрив траєкторію Даші Чоу. Юрій Дідучук сьомий обганяє Дашу, далі Іван, Геннадій. Так, в принципі, якось вони всі розібралися. Живі, живі. Так, Геннадій прям дуже близько до Івана, йде на обгін. Так, пішов на обгін. Хороший вихід був. Але, в принципі... А, ні, встигає, походу. Так, встигає. А, не пішов, не пішов на обгін. Намагався це зробити безпечніше. І, в принципі, правильно. Ох, Руслана чуть не занесло, і він трошечки рішив об Юрія зупинитися, а це спасло всіх. Це й добре. Так, Даша трошки вдарився в відбійник, і Юрій його дещо притиснув. Так, бачимо боротьба двох Б М В. Руслан не хоче віддати позицію Геннадію. Геннадій на хвості у Руслана. Так, і в цей момент Іван вже їх, його обігнав. Поки двоє боролись, мабуть, був поганий вихід. І вже Іван тут як тут. Обійшов два Б М В. Так, наступний в нього це вже йде Мерседес від Даші Чоу. Там вже буде важче поборотися. А Антон тримає першу позицію. Чудово. Форд, в принципі, машина слабша, але Антон справляється і тримає двох швидких пілотів позаду себе.
Так, тепер Максим перший, Богдан третій, але Богдан пробує, пробує обійти Максима, не обі-, не обіходить, не обходить. Зараз, думаю, сліпстріпом він собі добавить швидкості і, можливо, спробує на повороті, як вони всі в рядочком, майже як на Наскарі. Так, тут максимальна швидкість двісті шістдесят сім. О, нормально Форд тут розігнався. Ай, важко, важко зупинити його. А, Максим вирішив уникнути контакту і аж призупинився. Гарно, гарно. Дуже вдало. Так. Промазав точку гальмування Дашачов і його відкинула гра трошечки назад, щоб так багато не скорочував. Так, Антон тримає лідерство, друге коло, він ще досі перший, молодець. І далі, щоб так взагалі було до кінця. Але хлопці тиснуть. Ще й Артем підключився до них. Так, Богдан другий, тримає він тепер цю позицію, не пускає Максима, і Максим получив штраф. Зараз трішечки його відкине, віддасть позицію він Артему. Богдан добре так налягає на Антона. Я думаю, що скоро буде. Так, і Артем, Артем помилився, але лишився цілим, без пошкоджень. Чудово. В принципі, ще не сильно відпадає він в боротьбі. Так, Юрій його встиг обігнати, тепер Юрій четвертий. Максим отримав штраф, отримав штраф Максим, то його відкине назад. Як, як нервово себе поводить Мерседес. Максим, мабуть, що вже довів його до максимальної межі. Так, Антон намагається піти ширшою траєкторією, але не, не може наздогнати Мерседеса. Так, Максим тут як тут, хоч і скидав штраф, але досить близько тримається. Дуже щільно їдуть пілоти, до речі, в цій гонці, набагато щільніше, ніж минуло. Практика за першу гонку дала краще розуміння поведінки авто на цій трасі. Так, ай, Антон, щоб уникнути удару Богдана, трішечки скоротив. І при цьому втратив позицію, ой, і виїхав за межі. Дивимося на це ще раз. Так, уникнув, уникнув удару. Виїхав за межі. Юрій і Юрій ще добив Антона, і через це він виїхав на гравій.
Так, Геннадій намагається наздогнати Руслана і обігнати. Досить близько. Я думаю, що за хорошого якогось маневру йому це вдасться. Дивимось так, він наблизився дуже, дуже близько до Руслана, дві бі ем ве. Знаю точно, що на п'ятий етап Богдан буде брати бі ем ве. Подивимося, що бере Максим. Як буде відбуватися їхня боротьба за лідерство. Так, Даша Чой тепер дев'ятий. Минула гонка в нього була більш вдаліша. Так, досить довго пробує обігнати Руслана. Ай, трішечки занесло Руслана. Зараз... А ні, Геннадій підштовхує його, не обганяє Руслана. Підштовхує бі ем ве. БМ... БМВшна солідарність, я б це сказав. Хм, яке зразу покращення Руслана майже на цілу секунду. Але йому як мінімум треба ще три зняти часу, щоб мати вищі позиції. Ну, тепер на п'яту гонку всі можуть, всі БМВисти і фордісти можуть перейти на Мерседес. І, в принципі, тепер самим набирати очки і вже боротися між, між собою. Так, Руслан взяв по вузьку, Геннадій широко, але щось не обганяє. А Даша Чой взагалі рішив трошки за межами трасами поїздити. Так, і знову, а ну чи буде? А немає атаки. Розганяє Геннадій Руслана. Так, Іван наблизився до Антона. Подивимося, які зараз будуть дії, чи будуть, буде обгін. Так, немає. Так, пішов, пішов, пішов. Так, є обгін. Я думаю, що Антон це так просто не залишить і буде контратакувати. Дуже близько Антон, і, в принципі, тільки знайдеться хороша можливість, піде в атаку. Дуже-дуже близько, дуже. Так, дивимося. Ні, не йде, не йде, не йде, не йде в атаку. Залишу це трошки на потім. Так, о, і... Ні, немає, немає, немає обгону. Може зараз на цій прямій. Дивимося. Так, є, добре, добрий захід. Так. Добрий захід, але вихід вроді би трошечки гірший, бо Іван відірвався від Антона, але він близько. Я думаю, що на прямій сліпстрім то дасть йому можливість наздогнати.
Так, близько-близько Антон, якщо то зараз зайдуть гарно, ідеально, так, і, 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 і. Немає обгону, але так, Антон, давай, зберись, зберись, обганяй. Ти можеш. Іван тримається, молодець, тримається Іван тут. Так. Широко, широко. Антон вужче взяв тут. Хо! Ох, почало носити Івана, трішечки перегазував. А вирішив Антона за собою забрати, але Антон його спас від розвороту. І їдемо далі. Так, всі без пошкоджень, добре. Вижили, виживші. Ого, Богдан п'ятдесят три і п'ять. Це, звісно, і швидкість. Так, пішов на пітстоп. Так, Юрій рішив на пізніше. Ох, Антон. Антон трішечки в дріфті зайшов. На жаль, на жаль. І втратив позицію. Так, ще й штраф. Ще й штраф заробив. Хоча за що йде? Десь Казунорі підглядів, підглядів. Так. Богдан вже зробив підстоп і залишився другим. Ой, не робив Богдан підстоп, а то я помилився. Так, вони всі зробили. Вони вже всі зробили. Вже Богдан зробив підстоп, Максим зробив підстоп, Артем зробив підстоп. Так, лишився Юрій. Юрій ще без підстопа. Подивимося зараз, де він, де він вклиниться. Чи він виїде за Артемом, чи виїде за Максимом, чи виїде за Богданом. Так, Антон намагається обігнати тепер Даша Чоу після того тієї ситуації, того інциденту. Так, що Геннадій відстав досить далеченько вже від пелотону. Мабуть, знову проблеми із е, технічною складовою кокпіту. Досить швидкий пілот, е, він може показувати набагато кращий час. Я думаю, що коли він пересяде на Мерседес, то буде на порядок швидший. Так, і тут Артем четвертий, третій Максим, перший Богдан, ой, перший Юрій, другий Богдан, але зараз е, подивимося, де буде виїжджати. Де буде виїжджати? І, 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 так.
І виїхав перед. Перед ними виїхав, але, звісно, Богдан на такій швидкості, то і обганяє Юрія. Так, і Максим має обігнати. Ага, не встигає. Юрій перекрив траєкторію. Не пос... Ай, Богдан трішечки помилився з виходом. Юрій цим намагається скористатись, але не виходить. Не обігнав він ще Богдана. Так, не бачу, намагається, намагається, але не вдається. Богдан досить швидкий. Так, помінялися траєкторіями. О, ох, Юрій пізно загальмував. Так, трішки за межі. Вдарив Богдана. А, досить агресивно тут він зійшов. Вилетів трохи з того поворота. Але тримається. Двоє заходять в поворот. Так, Максим тут як тут. Намагатиметься, якщо двоє розкладуться, поїде. А, я між, думав між ними закластись. Так, зараз Максим думає, Юрій ні, не обігнав, не обігнав. Так, Юрій намагається тримати цю позицію і обійти Богдана. За цим всім спостерігає Артем. Дивиться, я теж хочу бути там. Або думає, хлопці, розкладіться, я поїду першим приїду. Так, цей поворот і Богдан проходить, все супер. Юрій не сильно відстав. Так, о, Богдан трошки нервово вийшов. Максим там всі, на всі гази нажимає, які тільки можна, бо аж машину дьоргає. Так, видно, що сліпстрім спас Юрія від обгону Максима. Так, Юрій пішов трошки ширше, пізніше загальмував, але Богдан всередині, Богдана трошки занесло. І намагається він вийти на... Ай, не виходить обігнати, а тут Максим як тут, хоче обігнати Юрія. Так, і Богдан. Богдан тримається, Юрій в сліпстрімі намагається обійти Богдана, але залишається другим, Максим третій. Але яка боротьба, яка боротьба у хлопців? Все могло помінятися буквально в одну секунду і міг бути на третій позиції, потім на першій, або наоборот. Дуже така активна боротьба, цікава. Такою, якби всю гонку бачили, було б набагато цікавіше. Але молодці, гарна боротьба від хлопців, чисто головне. В принципі, трошечки Юра там запхався, але всі залишились. Дякую всім, хто був з нами, хто дивився. До нового відео.